Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався десятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був товариський поєдинок збірна Італії у себе вдома на стадіоні Луїджі Ферраріс. Команда приймала збірну України Андрія Шевченка. Мирова нічия один один. І сьогодні я, друзі, хочу якраз то пригадати даний поєдинок. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Італія. чотири три три стартова розстановка Італії. Головний тренер команди Манчіні. У воротах Джанлуїджі Доннарумма, пара центральних захисників К'єлліні Бонуччі, Бірагі Флоренці по флангах, Жоржиньо Ніколо Барелла, Марко Верратті, трійка півзахисників, Лоренцо Інсіньє, Бернардескі, Федеріко К'єза у нападі. Це стартова розстановка Італії. Україна. Андрій Шевченко, головний тренер команди, чотири один чотири один. Стартова розстановка української команди: Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ракіцький, Бурда, Коля Матвієнко, Саша Караваєв по флангах, Сергій Сидорчук опорний півзахисник, Руслан Маліновський, Олександр Зінченко центральні атакувальні півзахисники, Марлос, Євген Коноплянка по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка України. Про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, друзі, Італія. І справді дуже непогано італійська збірна розпочала цей матч. Італія більше м'ячем володіла. Італія більше атакувала позиційно. Я не можу сказати, щоб в обох збірних були якісь гольові моменти. Там, щоб в Італії були якісь гольові нагоди, щоб в Україні. Да, Італія тиснула, да, в Італії було побільше перспективних атак. І справді, да? І Італія була ближче до гола. Але сказати, щоб Італія прям е- домінувала, я би такого би не сказав. Да, вони більше були на м'ячі, більше володіли м'ячем, але, в принципі, плюс-мінус футбол був рівний. Да, у Італії перевага була територіальна, все-таки більше італійців володіли м'ячем. Але Україна, ну уж точно не безнадійно команда Андрія Шевченка виглядала. І, в принципі, Україна із своїми моментами дуже здорово і справді відповідала а, супернику. Ось на одинадцятій хвилині матчу був момент у Бірагі, коли Бірагі, там був штрафний в Італії, з правого фланга пішла подача, м'яч дійшов до Бірагі, і Бірагі пробивав по воротах, але Україна відбилася у тому епізоді. Хороший момент був в Італії. Ще в Італії пригадується момент Лоренцо Інсіньє на двадцять, на двадцять другій хвилині матчу, коли Лоренцо Інсіньє пробивав по воротах, але Лоренцо не забив.
Тобто, і справді, да, в Італії такі непогані проходили атаки, пригадується до Ніколо Барелли, коли Андрій П'ятов перевів м'яч на кутовий. Такі хороші були моменти в Італії, такі хороші проходили атаки у італійської команди. Лоренцо Інсіньє, Ніколо Барелла були дуже-дуже активними і справді у Італії. А, і справді команда Манчіні дуже здорово виглядала. А, але Україна, в принципі, також намагалася цими атаками відповідати. Да, у Італії ще пригадується цей момент на сорок третій хвилині матчу, коли Лоренцо Інсіньє виконує подачу до штрафного майданчика, Андрій П'ятов вибиває м'яч кулаками, Барелла! Ніколо Барелла пробиває його удар, футболісти української збірної заблокували. Е, Україна також, в принципі, свої моменти створювала. Ось пригадується на двадцять восьмій хвилині матчу, ще був там, була спроба в Україні, коли там Марлос наносив удар по воротах, але його удар був заблокований. Тобто в Україні, в принципі, також, знаєте, друзі, перспективні атаки проходили. А другий тайм. На другий тайм вийде в Італії Чиро Іммобіле, Домінік Берарді, також Крішто, Пічіні і Бонавентура. І Пелегріні ще вийде. В Україні вийде від Циганков, Петряк, Кравець, Степаненко, Кривцов, Бутко. Ну, Кравець вийде, але, на превеликий жаль, буде вимушена заміна. На превеликий та жаль. Другий тайм. Другий тайм розпочинається неймовірно для Італії. п'ятдесят п'ята хвилина матч, Флоренція. Флоренція. Знайшов. Знайшов Флоренція Бернардескі. Федеріко Бернардескі. Приймає м'яч. Федеріко Бернардескі. Приймає м'яч, зміщується, удар з лівої, гол. Гол забиває Федеріко Бернардескі. Гарматніший удар виходить у італійця, Андрій П'ятов навіть відбив цей гарматніший удар Бернардеського. Але удар був, знаєте, настільки сильний. А ось, що і справді, да, Андрій П'ятов вже нібито відбив, але м'яч зрадницьки влітає у ворота української команди. один нуль. Італія забиває. І, напевно, гол все-таки Італія назрівав. Все-таки Італія більше володіла м'ячем. Явних гольових моментів Італії не було, але моментів було побільше, ніж в Україні. Італія забиває. Але Україна, Україна, руки Україна не опускає. Руки Україна не опускає. Україна. Е, Україна зрівняє рахунок. шістдесят друга хвилина матчу. Спочатку в Україні пригадується момент Рома Яремчука на шістдесят другій хвилині матчу, коли Рома Яремчук, коли Рома вийшов на ударну позицію, пробиває Рома Яремчук і Джанлуїджі Доннарумма проводить м'яч на кутовий Же, е, Євген Коноплянка. Жені Коноплянка подає кутовий з правого фланга. Подача від Жені до штрафного майданчика. Бурда, скидка Малиновський, удар з розворота, гол!
Гол! Руслан Маліновський зрівнює рахунок у матчі. Бурда виграє боротьбу. Женя Коноплянка виконує подачу з кутового, да? Бурда головою виграє боротьбу, м'яч відлітає до Руслана Малиновського, і Руслан пробиває з розворота і влучає уж так-то по м'ячу, що м'яч у ворота влітає. Шикарно, шикарно переклався Руслан. Дуже точно з лівої ноги піймав м'яч Руслан Маліновський. Пробиває в самісінький дальній кут Руслан, ну шикарно, шикарна комбінація, шикарний гол від України. І Україна, після того, як відігралася Україна, я вам хочу сказати, що Україна могла і виграти. Пригадався гарматніший удар Руслана Маліновського на сімдесят першій хвилині матчу. Штрафний в Україні Руслан. Удар Маліновського! Поперечина! Е, затряслася поперечина після такого гарматнішого удара Маліновського. Але це ще був не кінець, тому що атака проходить другою фазою. Е, Саш Караваєв, подача, Рома пробиває головою, але Джанлуїджі Доннарумма. Джанлуїджі Доннарумма пробивав, то, до речі, Тарас Степаненко. Ну який же гарматний удар від Руслана Маліновського та був, да? Е, бив та просто неймовірно. Тобто був просто якийсь гарматніший абсолютно удар. М'яч міняє територію польоту м'яча, вже без шансів для Джанлуїджі Доннарумма, тобто це був вірний гол. Але поперечина зіграла за Італію. А потім ще Тарас Степаненко в упор пробивав по воротах і Джанлуїджі Доннарумма вже справді вступав в гру. Україна була ближче, на мою думку, до гола. При, при, ну, ось, коли Україна відігралась, да? Коли забив Руслан Маліновський, да? На шістдесят другій хвилині та матчу. Я вам хочу сказати, що Україна могла виграти. Ще пригадується момент на сімдесят дев'ятій хвилині матчу. Україна атакує по лівому флангу, простріл Зінченка, удар набігав, набігав Вітя Циганков. І Вітя, у якого шикарний удар також з лівої, також непогано прицілювався Вітя, але трішки не пощастило і Віті Циганкова. Вітя був близький до гола. Тож Україна так підтиснула Італію наприкінці матчу, але вирвати перемогу Україна все-таки не змогла. В кінці кінців Італія Україна, мирова нічия один один десятого жовтня вісімнадцятого року. На гол Федеріко Бернардеського на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу шикарним ударом з розворота відповів Руслан Маліновський на шістдесят другій хвилині матчу. Пригадали ми, друзі, матч української збірної. Це був товариський матч, десяте жовтня, вісімнадцятий рік, збірна Італії у себе вдома на стадіоні Луїджі Ферраріс. Команда приймала Україну, і команда розписала нічию один один. І, на мою думку, що нічия Справедливий рахунок. Італія була кращою до гола Бернардеського, е, точніше, до гола Руслана Маліновського, да? Італія була кращою. Після того, як Україна відігралася, вважаю, що Україна вже була ближче до голу. Тобто так, знаєте, якщо брати весь матч, всю дистанцію, то рівний матч. Да, Італія більше володіла м'ячем по статистиці, в них було більше ударів. Але Україна, ось удар Руслана в поперечину, момент Тараса Степаненка, гольовий момент, тому що просто вже в упор Тарас пробивав. То в цілому Україна на поразку не награла, і нічия це був абсолютно справедливий рахунок. Привітали ми цей матч Італія Україна один один на стадіоні Луїджі Ферраріс. Побажаємо збірній Італії добра, Україні добра. Вам, друзі, також добра. Бережіть себе, бажаю вам добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.